Всім привіт! Це огляд на замовлення корпоративних безконтактних візиток. Одразу поясню, в чому відмінність безконтактних візиток PassMent від паперових. Візитки PassMent можна прикласти до телефону, і ваші контактні дані одразу опиняться у телефоні клієнта. Відкривши коробку, ми бачимо, що на кожному конверті є логотип компанії, для якої вони призначені. Позаду кожний конверт та візитка промарковані номером, щоб їх можна було відрізнити. Давайте відкриємо конверт і подивимось на те, що чекає співробітника, який отримає цю візитку. Ми бачимо інструкцію з QR-кодом та саму візитку. Для того, щоб візитка виконувала свої функції, нам потрібно відсканувати QR-код, який переносить нас у налаштування профілю. Тут ми заповнюємо дані і можемо використовувати візитку. Приклавши її до телефону, ми бачимо брендований профіль та контактні дані, які ми додали до налаштувань. В профілі ми можемо додати ваші дані до телефонної книги або відкрити, наприклад, ваш сайт чи Facebook. Така візитка спрощує комунікацію та її результат через те, що ваші контактні дані одразу опиняються у смартфоні вашого клієнта чи співрозмовника. Також вона є багаторазовою, на відміну від звичайних паперових. Замовляйте сучасні та стильні безконтактні візитки PassMent для своєї компанії.